Вітаю, я перепрошую, не могла відповісти, за кермом була. У мене питання з приводу те, те ж саме, але е, якщо в Інстаграмі сторінка, тобто вона при, прив'язана до Фейсбуку, а, але я хочу зробити рекламу е, саме в Інстаграмі, то мені треба в Інстаграмі десь шукати ці налаштування, чи, чи це через Фейсбук все робиться?
Ні-ні-ні, все через Facebook.
Навіть
Facebook – це ваш такий м, хаб, домашній хаб, тобто всього від Фейсбука все розлазиться. Е, І Інстаграм в тому числі.
У мене є е, сторінка в Інстаграмі, с- є сторінка в Фейсбуці. І де ці налаштування і як е, просува, просувати в, саме в Інстаграмі, е, н- ну, поки ще я, е, поки не зрозуміла.
Добре, тоді давайте, давайте е, підемо з більш загальної перспективи. Є два способи просувати, е, ст- робити рекламу в Інстаграмі. Це перше, це те, що питала Наталя. Е, Там є, от, якщо ви зайдете до себе на сторінку, у мене зараз телефон нема в руках, того що він у мене як камера. Е, Ви коли заходите на, під свої пости в Інстаграмі, там у вас є кнопка «Просувати». Ви бачили колись, помічали чи не помічали, Анастасія, таке?
Е, ну, мабуть, є. <laughs> Просто я, я шукала на налаштуваннях.
Мабуть, є. Вона з'являється тоді, коли ви перетворюєте свій інстаграм-аккаунт у бізнес-аккаунт. Якщо ви це не зробили і він просто персональний, у вас такої кнопки не буде. Якщо ви перетворили його із персонального на бізнес-аккаунт в Інстаграмі, тоді та кнопка появиться. І у вас є два способи: через цю кнопку або через рекламний кабінет у самому Фейсбуці, через сайт робити. Це два способи.
І,